На плацу більше трьохсот військовослужбовців із різних регіонів України присягнули на вірність українському народу.
Я надіюсь дізнатися для себе дуже багато нової інформації, так як я хочу зв'язати своє життя своє з воєнною справою. Хочу далі йти вчитися. Надію, що мені це дуже сподобається.
Я наберуся нових навичок, оберу для себе свій шлях. Можливо, я боюся, але я вважаю, що це, ну, обов'язок.
Батьки призовників приїхали привітати своїх синів.
Сьогодні важний день. Сьогодні мій син приймає присягу на вірність країни. Він вирішив сам посвятити своє життя. Він хоче і на дальшому, в майбутньому теж стати воєнним. Я його благословила, да, мені на душі боляче, що моя дитина десь, я за неї хвилююся. Ну, я бажаю йому всього найкращого.
Він сам схотів піти, двадцять років, схотів піти і виконувати обов'язок, схотів далі служити, хоче підписати контракт. А я гордюсь, я гордюся, я люблю його і гордюся.
Тому сьогодні ми, духовенство, поруч із тими, хто готовий віддати своє життя за ближнього.
У мене другий син служить в армії. І третій син, он десять років, він піде теж в армію.
В Україні, як у християнській державі.
Священик Андрій Твердохліб поблагословив майбутніх воїнів для проходження військової служби та на подальше життя.
Ми, як священство, стараємося їх підтримувати, наставляти, підказувати їм, тому що кожна людина йде своїм шляхом до Бога, і, звичайно, добре, коли з'являються люди, які в цьому шляху допомагають їй іти.
Заступник командира по роботі з особовим складом Юрій Кривоніс повідомив, що призовників строкової служби осінь дві тисячі шістнадцять задіювати у проведенні антитерористичної операції не будуть. Олександр Петрушкевич, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.